Вітання! З вами я, Christina Katrakis, і передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ». Саме до цього міста Кракова вертався знов і знов, можливо, самий фантастичний українець, а саме Станіслав Лем. Але де народився Станіслав Лем? Де почались його перші творчі кроки? Для цього нам потрібно поїхати в Україну, а саме до міста Лембергу, Львову. А ви знаєте, звідки був Станіслав Лем родом?
Ні, з Львову?
Так, він народився і виріс у Львові.
Ага.
А звідки він родом?
Він у Львові жив?
Станіслав Лем виріс у родині заможнього єврея, котрий став католиком і проживав у Львові. Батько Станіслава Лема був заможнім лікарем-ларингологом. Він працював в австро-угорській армії і досяг досить великих вершин. Коли Станіслав Лем намагався поступити в університет, двері перед ним зачинилися. Стасік хотів поступити в політехнічний, саме Львівський політех. Але через те, що він був буржуазного походження, а до влади прийшла радянська влада, йому зачинили двері. Лише за проханнями свого батька, його моліннями і домовленістю Стасіка взяли в медичний університет, і він навчався на медика. В 45-му році родину переселили до Польщі, тому що частина Західної України відійшла під радянську владу і був зроблений поділ. Родина переїжджає до Кракова. Батько наполягає на тому, щоб Стасік продовжив навчання як медик в Ягеллонському університеті Кракова, що він і робить. Взагалі, все, що писатиме Станіслав Лем в цей період свого життя, буде піддаватися суворій сталінській цензурі. Книжки будуть заборонені, тексти будуть виправлені, деякі взагалі ніколи не вийдуть в світ.
Одночасно зі мною у Львові легендарна особистість і, як він сам себе називає, литовський син російської землі, художник Ігор Калінаускас.
Гасло.
Слава Україні!
Героям слава! Москалі комуняки серед вас є?
Москаль есть, коммуняк не.
Я не вірю, будемо перевіряти зараз.
Добре.
Спеціальний тест. То є медовуха, трутка для москаля. Від тої трутка для москаля.
То трутка для москаля, та? Отрута, отрава, да?
Так.
Я понимаю.
Від тої медовухи москаль падає, як муха.
Ясно.
Если не упадете,
Значить, своя людина.
своя людина.
Справжній український.
Дякую.
Бо, бачите, він український москаль, він витримав тест, правда?
Прошу, проходимо.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Москалі комуняки перевертні є?
Коммуняков нет, москаль е.
Москаль є. Та ви що? Два варіанти вам пропоную: москальські тельбухи або за упокой марксизму.
За упокой марксизму.
Вот попробуйте за упокой марксизма. Оно, мне кажется, это название, оно родное вам в какой-то <laughs> степени, да? У вас же тоже была своя криивка.
А, это было.
И это важно вспомнить.
Это было.
Не просто так мы сейчас здесь, в подполье, да?
Мгм.
Потому что, насколько я понимаю, вы тоже были в подполье. У вас был волчий билет, да? Вот расскажите немножко об этом.
Да, было дело. Ну, я режиссер, закончил Щукинское по образованию. Щукинское училище. Работал в разных театрах. Вот. Но кончилось все тем, что меня вызвали на профилактическую беседу в организацию на три буквы. И сказали: ну вы же понимаете, Игорь Николаевич, ха-ха-ха-ха, вам больше не работать в наших театрах, ха-ха-ха-ха. Ну и, в общем, мне еще хорошо, мне сказали, пишите заявление по собственному желанию. Ну вот, пришлось мне уехать из Вильнюса, и <clears throat> надо же было как-то. Я даже придумал новую профессию – интеллектуальная проститутка.
Да?
За 10 рублей кофе и бутерброд я так вечером часа 3 отвечал на любые вопросы по психологии, по философии.
А вот как это интеллектуально проституцией заниматься?
Вот. Потом мне в конце давали конвертик, в нем 10 рублей. Вот так я содержал свою семью.
Хочу вам подарить такую честь расстрелять ваше коммунистическое прошлое, которое заставило вас так мучиться, раз мы находимся здесь, да?
С удовольствием. Хотя борьба за прошлое самая бесполезная из всех бесполезных занятий.
Конечно, конечно. Ну, это
Но чисто символически. <laughs>
Ой!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Гей, наливайте полные чары, чтоб через винцо лилося, чтоб наша доля нас не цуралась.
Щоб наша доля нас не цурала.
Будьма!
Гей!
Гей!
Будьмо!
Будьма! Гей!
Будьмо!
Будьма!
Гей, гей, гей!
Гей, гей, гей!
Гарно ми варті.
Шануємося, бо ми того варті.
Бачите, сідають москалями, виходять українці.
Проходьте.
Ви йому вибили зуби вже. Легче вже стало, да, немножко?
А як?
Ну, молодець. То наш хлопець, який ти москаль, ти українець справжній. Ви вбили Сталіна. Я тепер знаю, як помер Сталін.
Вау!
Його вбив Калінаускас.
<laughs> Классно.
Ми вбили комунізм. Я завтра иду в дом Станислава Лема, который жил, родился и работал во Львове, да?
Мистические вещи. Да? Да.
И вот,
Я очень люблю его, кстати, особенно его эту сумму технологий.
а что бы вы хотели, чтобы я передала от вас Станиславу Лему? Я же буду у него дома.
Он молодец.
Я скажу, Калинаускас сказал, что ты молодец.
<laughs>
Станіслав Лем буде неодноразово згадувати про свій будинок на вулиці Лепкого, 4, про ліплину в домі з листочками дуба. Він буде згадувати про своє безтурботливе дитинство у Львові, про свою французьку гувернантку, про свої вишукані іграшки, про розкіш, яка була тодішнім Львовом, в якому ріс Стасік.
Мало хто знає, що життя великого письменника Станіслава Лема було врятовано перукарем, котрий врятував його батька від розстрілу чи вигнання радянськими військами. І саме тоді родина Лемів переїхала до Львову. В цьому місці Станіслав Лем пішов в школу, виріс, а згодом переїхав до Польщі, де закінчував свою освіту. Саме тут зародилися перші початки його фантастичних історій, такі як «Соляріс». Не знаю, варто запитати, який «Соляріс» подобається більше? Той, що знятий з Джорджем Клуні, чи той, котрий знімав Тарковський. Ходімо, подивимось. Лем жив на третьому поверсі, то був його балкон на горі. Але чи відчинить нам хтось сьогодні? Спробуємо це. 3А.
Чинили це містика. Так все містично. Булгаков просто відпочиває в порівнянні. Ну що, Стасік, пішли до тебе в гості. Цими сходами спускався і піднімався маленький Стасік. Ще перед тим, як фантазія побила йому голову. Він був лікарем, вчився на лікаря, а вже пізніше став писати. Тихо, тихо. Дивіться, це дух маленького Стасіка. Пішли, покажеш мені хату. Пішли, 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 пішли. Ось саме та ліплина, про яку говорив Станіслав Лем, що вона пережила і совєтську владу, і всі незгоди, і все рівно зберіглася. Знаєте, з Станіславом Лемом у мене цікава історія, він один з моїх улюблених письменників. Але він не хотів повертатися до Львова, тому що він не хотів зруйнувати ті спогади, які в нього залишилися, а в мене все навпаки. Я повернулася в це місто, щоб оживити ці спогади, котрі в мене назавжди пов'язані з ним. Дивіться, то є п'єц, так? Ним гріли хату. А покажіть, де він відчинявся? Власне, то, так? Бачите, так грівся маленький Стасік. Знаєте, з дитинства я мандрую з маленькою собачкою, котру звати Зюзя, з 5 років, власне, з того часу, як я покинула Львів. І ця собачка практично ідентична до цієї, тому так якось аж зворушливо, <laughs> що я її тут знайшла, ніби душа. В цьому дворику висіли майтки Стасіка. Саме тут мама прала і на шнурівку вішала його підштанці. Це історичний дворик Станіслава Лема, сповнений львівської містики. Дивіться. Цікавим є те, що Станіслав Лем покинув цей дім, виїхав в Польщу. На його місце приїхали українські іммігранти з Німеччини. Хтось покидає це місто, хтось вертається до нього. Мабуть, це одвічна течія часу. Ну, а я змушена передати вітання від пана Калінаускаса, художника. Він сказав передати вітання і сказати, що ти молодець, Стасік. Містика існує.
Власне, лише під час нацизму, коли до міста прийдуть німці, Станіслав Лем згадає про те, що він є євреєм, бо він ріс, навіть не усвідомлюючи цього. І про це він знову ж таки напише у своїх спогадах. Він скаже, тільки завдяки нації я був змушений замислитись над своїм корінням, про яке навіть не здогадувався і не думав раніше. Підробивши папери під час німецької окупації Львова за часів нацизму, Станіслав Лем стає новою людиною. Новою людиною з новим ім'ям, з новим прізвищем, з новою національністю і з новою професією, а саме зварщик. Хотіла запитати, а хтось з вас коли-небудь бачив письменника-сварщика?
Зварювальник? Зварювальника.
Той, що зварюють, знаєте?
Ага. Не пам'ятаю.
Письменники всі творчі люди. Ну, а зварювальник то що? Він собі якби творча робота, заробляв на хліб зварювальник.
Тобто то є для вас дві різні речі. Одна то є така фізична робота, а друга така творча, так?
По-моєму, то є різні речі.
І хоча найбільшої літературної слави Лему принесе його повість «Голос його повелителя», саме «Соляріс» буде екранізовано. Світ побачить дві версії фільму «Соляріс» – одну Тарковського, а другу уже голлівудську з Джорджем Клуні в головній ролі. Давайте запитаємо, яка подобається більше його співвітчизникам, львів'янам. Хочу вас запитати, ви дивилися, чи, може, чули, чи знаєте, чи читали «Соляріс»?
О, на жаль, ні.
Соляріс? Що то є Соляріс?
Не знаєте, так? Це така книжка фантастики, фільм був створений.
Ну, то... О, ні, точно, то нічого не знаю, то не знаю абсолютно.
Точно, то не знаєте. Ви знаєте про «Соляріс»? Книжку, чи, може, фільм дивилися?
Книжку Станіслава Лема, польського письменника фантаста.
Лем, так? Так.
А якщо говорити такими філософськими категоріями, то можна в собі шукати Соляріс і пізнавати себе і себе самого як якусь нову планету чи нову зірку.
О, це прекрасно. Пізнавайте себе, шукайте Соляріс в собі, це відповідь.